Всім привіт, з вами TyrStad. В цьому відео покажу вам топ-5 простих елементів на турніку. Перед початком відосу обов'язково вліпіть лайкосик, підпишіться на канал і нажміть на колокольчик, щоб не пропустити мої нові відосики. Вибачайте за таку систему, на вулиці сильний вітер. Я і сам зараз не знаю, як мене чути, хорошо, погано. В общем, починаємо наш відосик. В топ-5 простих елементів входять такі елементи, як суперсанжировочка, імпульса, кіт Тарзан, халявний 360 і п'ятий секретний елемент ви побачите в кінці відео. Обов'язково додивляємося відос до кінця, не перематуємо. Ну а ми починаємо.
Як я вже й говорив, в топ-5 простих елементів увійшла супер санжировочка. Зараз ви побачите, як виглядає цей елемент. Я вам показав самий простий захід на суперсанжировку через скльопочку.
Як ви вже побачили, перший елемент був суперсанжировка. Для неї вам необхідно вміти обичну санжировку, отмах з упора, ну і скльопочку. Я вам показав самий простий заход в суперсанжировку. Ну а ми переходимо до другого елементика.
Другий елемент під назвою імпульсо.
Імпульса, так називається наш другий елемент. Зараз ви побачите, короче, обучалочку, да. Хватить дивитися на мене, треба вчити елементи.
Перед цим елементом обов'язково робимо розминку 10-15 хвилин. Буде круто, якщо знайдете турнік свого зросту. А далі переходимо до спроб. Залазимо на турнік, беремо не вузький, а максимально широкий хват. Намагаємося далеко відштовхнутися від турніка і провернути наші плечі. З кожним разом відштовхуємось все сильніше і намагаємося триматися за перекладину якомога довше. Якщо відчуваємо, що можемо витримати свою вагу, то просто беремо і робимо елемент.
Третій елемент — кіт Тарзан. Базовим елементом буде вихід із-під турніка. А уже далі переходимо до самих спроб. З верхнього хвату заходимо в кіт Тарзан і робимо слабкий вистріл. З кожним разом намагаємося цей вистріл робити якомога сильнішим. І доходимо до такого рівня, коли вже можемо зробити сам елемент. На такий елемент, як халявні 360, у мене вже була обучалочка, так що ссылочку я залишу в описі під відео. П'ятий секретний елемент — лачгейнер з п'яток. Для цього елементу вам потрібно вміти топорик, щоб понімати систему крутки, і бажано вміти лачгейнер. А далі переходимо до самих попиток. Просто беремо і повторюємо, як на відео.
Ну а з вами був я, TyrStad, другими словами Дімончик. Дякую за перегляд. Якщо ви додивились відео до кінця, я люблю вас, обнімаю. Па-па.